Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над модною ажурною безрукавкою. Завершуємо сьогодні формування лівого плеча і лівого боку горловини і, власне, завершуємо перед безрукавки. Так, це у нас буде 25-й лицьовий рядок або 161 у загальному підрахунку. І на його початку ми маємо закрити 4 петлі для формування зрізу плеча. Закриваємо. Раз, два, три і 4. Закрили. Далі ми маємо продовжити ці петлі в'язати за візерунком 25-го рядка. Вже смішно це все виглядає, звісно, але ми маємо зберегти візерунок. Залишилось тільки зрозуміти, де ж ми, блін, в цьому 25-му рядку. Зараз я знайду. Ось наш 25-й рядок схема. Ось ми, виходить, ось тут, ось цей ми маємо в'язати. Але для оцієї убавки з нахилом праворуч у нас вже нема другої петлі. Тому у нас буде ця петля, дві лицьові, одинарний накид замість подвійного, тому що у нас нема більше убавок, окрім цієї. І ось ця одна убавка буде, ось ця, з нахилом ліворуч. Так, дивимось і в'яжемо. Отут у нас буде убавка, одинарний накид, а всі ці три петлі ми пров'язуємо просто лицьовими. Ось таким чином. Тут ми робимо накид і дві петлі разом з нахилом ліворуч. Цю ми пров'яжемо ізнанковою. <clears throat> Так. І далі ми продовжуємо в'язати ізнанковий 26 рядок або 162 в загальному підрахунку. На початку цього ізнанкового рядка ми маємо закрити одну петлю для формування горловини. Закрили і далі пров'язали все ізнанковими петлями. Всі, скільки їх тут залишилось, 6 петель. Так. 6 петель. Повернулись до лицьового боку в'язання.
Ну, і вже по всіх підрахунках у нас вже це останній лицьовий 27 рядок або 163 в загальному підрахунку, і 164 в загальному підрахунку або 28 ізнанковий. Отже, ми завершуємо вже в'язання переду. Так, на початку лицьового рядка 27-го нам потрібно закрити 4 лицьові петлі для формування плеча. 2, 3, 4. Закрили, пров'язали одну <laughs> лицьову, розгорнулись і в ізнанковому 28-го рядку <laughs> закрили одну петлю для горловини. Все. І ось цю нитку обрізали. І отак витягнули. Все. Наш перед джемпера завершений. Ось така у нас горловина вийшла. Це у нас ліве плече і це у нас праве плече. Ну, так, мабуть, нічого не видно. Так, зараз спробую розкласти, щоб це якось продемонструвати. Ось, бачите? Це плечі, ось вони. Оце горловина. Ось. І перед завершено. З чим вас вітаю! На сьогодні це все. Далі продовжимо в'язати спинку джемпера. Ну, а поки що всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!